Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я показую наше життя за містом і ділюся з вами затишком та теплом. Сьогодні я розкажу вам історію про те, як ми з чоловіком оновили дитячий майданчик у нашому котеджному містечку. І це не просто про ремонт, це про натхнення, приклад для наших дітей і про те, як за допомогою маленьких кроків ми можемо створювати великі зміни. Ось як виглядав наш майданчик. Зношені й поламані гойдалки, потріскана фарба, бур'яни і сміття. 2 роки тому наші сусіди вже бралися за ремонт цього майданчика. Але час та погода зробили своє, і місце для дитячих ігор знову потребувало оновлення. Цього разу ми з чоловіком вирішили не чекати, а взяти ініціативу на себе. Адже якщо хочеш змін, створюй їх сам, чи не так? Що нам потрібно було? Прибрати сміття, покосити траву, підстригти дерева, відремонтувати гірку та гойдалку, все пофарбувати і встановити урну для сміття. Здавалося б, роботи багато, але насправді лише 3 дні нашого часу, трохи матеріалів і 4 роки двох ентузіастів. Ми визначили план робіт і одразу взялися до справи. Зачищали, прибирали, лагодили, фарбували. Чи було важко? Хіба що зовсім трохи. Можливо, якби не активні маленькі помічники, які постійно крутилися поруч, було б трохи простіше. Але ж це так важливо, що наші діти бачили цей процес. Вони допомагали, тримали інструменти, збирали сміття і гілки, трохи фарбували і відчували таку гордість і радість від того, що їм довірили дорослу роботу. Ми показали їм, що дбати можна не лише про свою кімнату, дім чи подвір'я, а й про спільний простір, той, що за межами нашого паркану. І коли вони радісно кричали «Дивись, яку гілку я несу» або «Це я пофарбувала», це було найкращим моментом всього цього проєкту. А ця спільна робота нас об'єднала, і ми цікаво провели час разом. Наодинці з собою мені теж вдалося побути. А я, скажу вам чесно, обожнюю такі моменти, спокійно у тиші про щось подумати, помріяти, генерувати якісь нові ідеї, слухати музику в навушниках і саме ту, яка подобається тобі. Ніхто не кличе, не питає 10 разів, де шкарпетки або що на підвечірок. Для мами двох дітей час на самоті – це розкіш, яка трапляється дуже рідко.
А особливо під час літніх канікул. Це взагалі щось на межі фантастики. І, щиро кажучи, я вже скучила за школою, дуже чекаю початок нового навчального року і все частіше згадую улюблений жарт моєї подруги, можливо, ви теж його чули, про те, що мама дітям каже: «Діти, йдіть до школи». Але, мамо, зараз тільки серпень. Нічого, дітки, ви йдіть потихеньку. Так і я вже чекаю на 1 вересня, а поки насолоджуюся своїм таким собі побутовим ретритом. Я дійсно отримала справжнє задоволення від процесу фарбування, чесно. І, до речі, про фарбування. Ми вирішили не обмежуватися класичними червоним, жовтим, синім кольором дитячого майданчика, а зробити щось яскраве, але водночас стильне і сучасне. Обрали сірий, фіолетовий, лайм і сливовий. І на банці було вказано, що сливовий ось цей – це відтінок стигла вишня. Але в житті це саме той глибокий, красивий сливовий відтінок. І він мій фаворит. Такий вдалий, що я буквально милувалась ним навіть під час фарбування. Але знаєте, з ним була така тонка межа, або шик, або щось зовсім недоречне і похмуре. Але ми влучили. Він виглядає благородно, стильно і ідеально вписався. Лайм додав свіжості, фіолетовий причепурив, а сірий колір усе гарно врівноважив. А як вам таке поєднання кольорів? Чи обрали б ви щось інше? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати ваші варіанти. Наші 3 дні роботи пролетіли, я нарешті завершую фарбування останньої лавки і залишається фінальний штрих.
І ось нарешті наш результат. Погляньте, як змінився майданчик. Яскраві гойдалки, чистота, комфортна і затишна атмосфера. Можете самі порівняти до та після. Коли я бачу, як наші діти бігають тут, сміються, спускаються з гірки, мене переповнює радість. Так, ми витратили час, сили і ресурси, але кожна дитяча посмішка і задоволення від гри у такому просторі точно варта цього. Ця переробка нагадала нам, що зміни починаються з нас самих. І найцінніше, ми показали нашим дітям, що кожен може зробити свій внесок у спільну справу. Не треба чекати ідеального моменту чи когось, хто зробить усе за вас. Якщо у вас є щось, що просить оновлення, не бійтеся взяти ініціативу на себе. Зберіть друзів, сусідів, дітей і створіть красу разом. Якщо ця історія надихнула вас, ставте вподобайку, діліться відео з друзями і пишіть у коментарях, що б ви хотіли змінити у своєму просторі. А може, у вас вже є інші історії про такі маленькі, але важливі проєкти? Давайте надихати один одного. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові затишні історії з нашого життя за містом. До зустрічі в наступному відео!